Розвеселися, Діво Марія, бо ти удостоїлась носити Христа Спаса.
Спаса.
Я веселюся в Господі, душа моя радіє в моїм Бозі, бо Він зодягнув мене в шату спасіння, окрив мене плащем справедливості, неначе молоду, що дорогоцінностями себе оздоблює.
Велич, могутність, все, що є найбільше в житті. Людина дуже часто прагне чогось більшого, це є натуральне. Так нас сотворив Бог, і кожен день ми хочемо бути краще, ніж вчора, і маємо надію, що завтра будемо краще, ніж сьогодні. Сьогодні маємо день, коли будемо придивлятись і входити в атмосферу, в цю святість Матері Божої Великої, Маджоре Базиліка. І сьогодні маємо цю велич в таємниці Ружанцовій, в таємниці народження Ісуса Христа. Маленька дитина, вертеп, хлівець, ясла. Це є велич Божа. Королі шукали Ісуса в палацах. Прийшли три волхви, мудреці, маги, по-різному їх називаємо. Не могли цього зрозуміти, навіть їм в голову не прийшло, що Бог не, не буде в якомусь там замку, <clears throat> палаці. В чому полягає велич Божа? Як ми Бога розуміємо? Наскільки Бог є близький чи далекий, наскільки великий чи малий? І тут такий приклад, який скажу, колись один хлопчик маленький питався свого батька, який великий Бог є взагалі. І тато шукав в якісь дві-три секунди відповіді, як дитині пояснити велич Божу. І якраз бачив на небі літак і каже: сину, подивись, літак летить. Який він? Мій син дивиться і каже, ну я не годен його розгледіти. Думав, що про кольора йдеться, чи якась фірма. Каже, він дуже маленький, між хмарами ховається, його не бачу. Але потім проїжджали біля аеродрому, Зайшли на цю площадку посадочну, і величезні літаки, які мали десятки метрів. І тато питає сина: сину, який цей літак? Він каже, дуже великий. А каже, там той, що був в небі, а там той, каже, був майже невидимий. І тато пригортає цю дитину і каже: сину, пам'ятай, чим дальше буде Бог від тебе, тим буде менший. А його велич тільки побачиш, коли будеш дуже близько. І сьогодні цю велич Бога, велич Ісуса Христа, велич Марії ми можемо розуміти тільки через це, як близько ми будемо. Як близько ми будемо до Бога. І, власне, Ісус Христос, який сьогодні народжується в вертепі, є Богом неосяжним, якого помістив в собі вертеп. Так, церква каже, що неосяжний Бог помістився в лоні матері, і неосяжний Бог може поміститися в нашому людському серці. Йому там місця вистачить. Тому Оаза завжди співає «Серце велике нам дай». І це є щастя людини. Щастя людини побачити Бога неосяжного, який є доступний, якого приймаємо в святому причасті, якому можемо сказати амінь і віруємо в Його присутність в Євхаристії. І на завершення так пригадалось мені, як нас в дитинстві вчили ружанця, вчили кожну таємничку на пам'ять, ще на польській мові. Треба було вивчити, це було щось нормальне, ми навіть з міністрантами спорили, хто знає, хто не знає, п'ятнадцять віршиків треба було вивчити. І, власне, один з цих таких віршиків молитовних до Божого народження, на польській мові скажу, як є в оригіналі, хто не зрозуміє, переведемо, звучить в такий спосіб. Szczęśliwy żywot panieński, z którego Syn się narodził Ojca Przedwiecznego. Anioł pasterzom te nowiny głosi, pokój przynosi. В цих коротеньких словах, власне, є такий заклик до того, щоб людина зрозуміла, в чому полягає маєстат Божий. Щасливе лоно Діви. Ангели проголошують мир. Так? Божий Син <clears throat> приходить на землю. Бог, який сотворив світ, і так можна образно сказати, так якби ми тримали маленький горошок якийсь, чи тенісний шарик в руках, і собі подумали, чи я можу туди поміститись. Бог помістився в своє сотворіння. Тому сьогоднішня молитва – це тільки вдячність Богові за його велич, яка може перебувати в наших серцях. Христос рождається.
Славімо Його.